Да, ви абсолютно праві. Такі вітрогенератори малоефективні. Е, я скажу чому. Тому що малі вітрогенератори малої потужності та ще куплені в Китаї, вони високооборотісті. І, до речі, це не тільки у вас така проблема, це всіх людей, у кого стоять такі вітряки. Тому що вони ефективні тільки на вітрах більше восьми метрів в секунду, а то навіть десять, одинадцять, дванадцять. При таких вітрах вони будуть працювати. Але, звісно, таких вітрів в центральній та північній Україні їх немає. І тому ви не бачите генерацію тоді, коли вам потрібно. Для того, щоб ви її побачили, з нашими вітрами в середньому п'ять метрів в секунду потрібно вітряки більш потужні і тихоходні. Тоді, да, можна знімати потужність. Ми до цього йдемо і слідкуйте за нами, підписуйтесь, ми розкажемо, які все-таки вітряки потрібно ставити.